Привіт-привіт, мої хороші! Привіт, мої гарні, круті майстрині! Я вас вітаю, говорю вам ласкаво прошу на мій канал. Бажаю вам міцного здоров'я і побільше часу на наше з вами хобі. І сьогодні, мої хороші, у нас буде звіт. Звіт по спільному проєкту, який організовувала я, knit_box_ua. Спочатку я розповім, що я в'язала, як я це в'язала. Більш детально, якщо буде потрібен майстер-клас, ви пишіть, бо я знімала, але не до кінця, не весь матеріал, і чи він є, чи не є, треба подивитися щось. І якщо треба, то <laughs> я випущу майстер-клас по нашій роботі. Якщо вам цікаво, що я в'язала і як я в'язала, то запрошую на свій стіл, але не розбігайтеся. В кінці відео я анонсую нове завдання на лютий місяць. Так, друзі, як я й обіцяла, я зараз хочу звітувати, що я зробила за цей місяць. Звичайно, мені має бути трішечки стидно, тому що я ще не дов'язала, а вже роблю звіт. Хоча на сьогоднішній день у нас на календарі 24 січня. І я дуже маю надію, що якщо не у влозі, то в підсумках за січень ви точно побачите готову роботу. Ну, я маю надію, що не трапиться ніяких ексцесів, і ви зможете побачити готову роботу. В січні місяці, хочу нагадати, у нас було завдання в'язати щось на руки. Тому я вирішила, що мені потрібні рукавички або перчатки. Ще буде холодно, ще цілий лютий в мене, тому у мене вже є одна готова робота, рукавичка, як ви бачите, але не поховані кінці, тобто кінець не схований тут і кінці у пальчиках не сховані ще. Я їх відчуваю в руках. Але рукавичка сидить у мене на руці ідеальнішим чином. Ось оцей шовчик, тут вона гарна. Ви можете шовчик перекидати в ту сторону, яку ви хочете. Так, друга не дов'язана ще. Зараз я працюю над пальцями. У мене залишилося <laughs> перев'язати вказівний палець, тому що зараз вам покажу причину. Ну, я була лінива, не порахувала ряди.
І бачите, яка різниця. Хоча, чесно кажучи, якщо я зараз вдіну на ручку, то все добре. З урахуванням моїх довгих нігтів, то це все добре. Якщо я зараз вдягаю на ручку, мені все добре сидить, але з-за того, що нігті великі, краще відв'язати трішки довший палець. І я це зроблю. І тим більше тут, ось, бачите, трошки погано сидить за високого пальцю. Тобто там буквально треба розпустити і додати 4-5 рядів. То ну що зробиш, перев'яжемо. Тобто я маю надію, що це я дов'яжу. Як я в'язала? Я набирала фабричним методом. У мене на каналі відео є, як я це набирала. Це буде розповідь. А якщо потрібен майстер-клас, то пишіть, він обов'язково у мене буде. Я зробила заміри по руці, обхвата руки, заміряла, і потім відв'язала зразок, по зразку я вирахувала петлі. У мене був великий зразок, чесно кажучи, <laughs> тому що я перев'язувала перед цим рукавичку, як я кажу. Я вважала, що ця пряжа буде така сама, як і регія остання, тому що я в'язала ці перчатки з цієї пряжі, з регії від Шахермайер Твід. 6 Феген. Що таке Феген? Федік. 6 плю, плай і Федік. Не знаю, що таке 6 Федік, хочу сказати. У мене колір 3017. І це доволі така цікава пряжа, тому що вона має твідовий ефект. Я б сказала, це твідовий ефект, а не твід. І в складі тут 70% вовни, 25% поліаміду і 5% віскози. 50-грамовий моточок 125 метрів. А у мене тільки 50-грамовий моточок, бо більше не було. Я думала, що у мене, можливо, десь є залишки, у мене був не твідовий ефектом, але я, мабуть, його таки залишила в Німеччині і не привезла з собою. Тому мені, звичайно, на цілих дві перчатки 50 грамів не вистачило. Дякувати Богу, у мене була залишки ще шерсті, 100% німецької шерсті, саме шерсть. І я, якщо так подивитися, то вам не видно. Чи видно, що ця пряжа трішки світліша. Але після прання ця пряжа стає темнішою, не такою, як вона зараз, менше оцієї рижини. Це щось таке мене, ага, зрозуміло, тут мішає. Тому я вирішила, що цей варіант буде добрий.
Я набрала 48 петель фабричним методом, пров'язала два ряди полої резиночки, потім з'єднала в коло. Для всіх, хто переживає, що якщо ви пров'язуєте і з'єднуєте в коло, ось одна перчатка, ось друга. Да, трішки треба буде попрацювати, але у мене є кінчик, коли я його буду заправляти, я трішки підправлю ниточку, тому я не бачу в цьому ніякої халепи. Ось тут трішечки хужіше, більше ниточка, да, розтягнута, а в цьому зовсім гарно, гляньте як. Тобто, ну, я не бачу проблеми, якщо пров'язати два ряди полою резиночкою, воно буде дуже гарно. В'язала полою резиночку на спицях 2,75 меншого розміру, і потім я прийшла на спиці 3,5, відв'язала 5 рядів лицьової гладі і почала прибавки робити. Як ви бачите, перчатки у мене зовсім різні, тобто пальці робляться для кожної руки, для правої і лівої є. Я можу одягти, тобто оце буде у мене, якщо я хочу зверху, щоб не було шва, то я одягну це на праву, а цю на ліву. Якщо навпаки, ну, як на мене, то можна носити оцей шовчик, може бути і зверху, і знизу, це вже залежить від вас. Але щоб перчатки у мене, бачите, для правої і лівої руки є. На початку ряду, коли я зв'язала 5 рядів ліцевої гладі, я почала формувати наш пальчик з вами. Для цього на початку ряду я поставила маркер, і з цієї сторони я піднімала по одній петелечці. Підняла одну петельку, пров'язала весь ряд, потім ще один ряд без всяких прибавочок і убавочок. Потім в наступному ряду я <laughs> пров'язала цю підняту петелечку лицьову в третьому ряду, підняла ще одну і знову пров'язала ряд. І так я пров'язала ту кількість петель, скільки мені було потрібно. Скільки було потрібно, як я вирахувала. Я спочатку набрала 48 петель і розділила цю кількість петель. Це формула, яка існує в інтернеті, я знаходила. 48 розділила на 4 частинки і отримала 12 петель. Тобто мені потрібно було 12 петель. Я додавала по одній петлі в кожному другому ряду. Тобто мені потрібно було для пальців відв'язати 24 ряди. Після того, як я відв'язала 24 ряди, я зняла петлі пальця на додаткову ниточку. Ось як оце зараз ви бачите, да? На додатковій ниточці воно знято. Ниточку можна взяти оці булавочні маркерочки. Можете ви взяти Ще ж, як воно називається, з голови вилетіло. Оця є така велика булавка, нею можна взяти. Можете на спицях, якщо у вас їх багато, ну, але спицями буде дуже незручно. Краще на щось таке, що не буде вам заважати працювати. Зняла і з'єднала в коло вже без цих петель для пальцю. Тобто я зняла саме 12 петель пальцю нашого, він якраз дуже гарно сідав по пальчику. Дивіться, тобто, якщо таким чином, то кількість петель, ви бачите, пальчик, нічого я більш ніде, я їх з'єднала, і вже коли я приєднала нитку, тут трошечки є попрацювати, але я з тої нитки, що приєднала, я закрию, трошки підтягну десь якусь дирочку, хоча вона трошки тут, бачите, є. Не буду кривити душою. Тобто я приєднала нову ниточку і почала пальчик. Тобто я для 12 петель мені було достатньо, відповідно, якщо ви набирали більше петель, то більше потрібно буде набирати, якщо менше, то менше петель. Це по такому способу я в'яжу завжди пальчик. Мені дуже до вподоби цей варіант. Далі я відв'язала 3 ряди, у мене вийшло. Тобто я приміряла, і щоб висота цієї частинки, де мізинчик, була ось прямо до мізинчика, до оцієї частини пальчика. Я приміряла, але ж у нас долоня, ви бачите, якщо ми ось пров'яжемо до цієї частинки, то оця частина буде вся відкрита. Тому я розрахувала кількість петель на пальчики кожен і відділила мізинчик і почала якби пров'язувати, щоб отут ще додати. Тобто я ще 4 ряди пров'язала цій частинці, щоб вже закрило воно ось оці пальчики. Ви можете кожного разу приміряти, тому що у мене так вийшло, у мене 3-4 ряди. Наприклад, на рукавичці для чоловіка, яку я в'язала, мені там прийшлось більше рядів в'язати. Я вже не пам'ятаю на сьогоднішній день, але тоді я більше точно в'язала. Після того, як ви вив'язали потрібну кількість петель для перчатки для долоні, тобто до цієї частини, ви бачите, вони всі по різній висоті, ми відділяємо необхідну кількість петель для пальців, які ви відрахували. Тобто мізинець у нас вже відділений, і ми розділяємо на 3 пальці наші. Пам'ятайте, що коли ви будете розділяти на пальці, то на великий палець залишайте набагато більше петель, а на середній і На середній і безім'яний палець треба менше петелю залишити, тому що ми будемо і тут, і тут, і тут, і тут подобирати. Тобто на мізинці в нас вже добрано велика необхідна кількість петель, тому що ми там з'єднали, а на цих пальцях ми будемо добирати. І тоді вже ми в'язуємо потрібну висоту пальцю, рівно в'яжу, в останньому ряду по дві петлі разом в'яжу і закриваю за допомогою гачка. І перчатка наша з вами готова, ховаємо хвостики. Ось, з однієї попрацювала, трішки не доробила з цією перчаткою, але я вважаю, то не велика проблема. Я маю надію, <laughs> у моєму наступному підключенні у влозі я обов'язково її вже закінчу. Ось такі, друзі, справи. А тепер пропоную вам всім подивитися, яке ж завдання у нас буде у лютому місяці. І так, мої сонечки, я думаю, інформація вам була корисна. Ви знайшли для себе все, що потрібно. А я вас запрошую для того, щоб вибрати нове завдання. Тут, бачите, в цій коробці, моя така коробка, у мене є гарна. Тут у мене зберігається пряжа, з якою я планую <laughs> найближчим часом в'язати. Да. І я витягла всю пряжу і заполонила ось такими папірцями. На кожному папірці я написала завдання. Завдання будуть на, можна сказати, на 10 місяців у мене є завдання, тобто січень ми вже прибрали і ще 9 місяців. На останні 2 місяці я подумаю щось. Завдання на лютий ми зараз виберемо, я виберу. Тут написано щось на голову, щось на шию. На голову дві в мене є етикеточки, на шию також дві тут. На руки одна етикетка, тому що ми вже <laughs> не етикетка, а листочок. На руки один листочок і щось на ноги два листочки, а також два листочки будь-який аксесуар за вашим вибором. Це не обов'язково буде те, що ми, це можливо буде якийсь аксесуар у вигляді сумочки, наприклад, рюкзачка або ще чогось такого. Хоча що це? Це можна також в руки взяти. Як ви вважаєте? Напишіть мені, будь ласка. І я витягаю. Не знаю, що це буде. Вам відзеркалює, і мені також, але я читаю на голову. На голову. Вибачте, що воно відзеркалює, але на голову. Ми з вами в'яжемо або шапку, або пов'язку, або косинку, або Що там ще може бути? Цей тюрбан, здається, так це називається на голову. Дівчатка в'язали гарні, я бачила. Що там ще? Можливо, хтось захоче резинку в волосся зв'язати також. Я бачила. Також це на голову. Тому щось на голову, що ми можемо вдягти на нашу з вами голову. І це не обов'язково буде для дорослого, це може бути для дитинки. Я маю надію, дівчатка, ви будете також в'язати щось на голову. Цей листочок я прибираю. Я його поверну в коробку, тому що я думаю, що на ті два останні місяці ми виберемо з тих записів, що вони є. Але я, коли буду перебирати, я обов'язково цей листочок витягну. Так що всім гарних петельок. Дівчатка, я маю надію, що ви будете ділитись своїми роботами. І, можливо, в наступному відео я зберу фото робіт дівчаток, які в'язали в моєму спільнику, і поділюсь з вами їхніми роботами. Вони були чудові. Дівчатка в'язали в основному мітінги.